Шановні депутати, розпочинаємо нашу роботу.
У Дніпрі відбулась ювілейна п'ятдесята сесія міськради. Засідання тривало близько півгодини, протягом якої депутати встигли опрацювати всі питання порядку денного. Серед них збільшення адресної допомоги для тих, чиї оселі постраждали від російської агресії, будівництво нових укриттів і зміни до програми сприяння територіальній обороні.
Депутати проголосували за купу питань дуже швидко, тому що всі питання вони були обговорені раніше в депутатських комісіях, на погоджувальній раді, тому не втрачали часу, дуже плідно попрацювали на благо територіальної громади. Хотів би я сказати за це депутатам слова подяки.
Окрім прийняття нагальних рішень, традиційно на сесії нагородили медиків. Директорка лікарні швидкої допомоги Тетяна присвятила своїй справі понад двадцять п'ять років. Жінка ділиться, роботи дуже багато, іноді ледь вистачає часу на повноцінний сон.
Навантаження, звісно, дуже велике, але це любов до професії, любов до людей. Ми не можемо стояти осторонь, коли в країні таке є, то є війна.
Фахівцям міських та обласних лікарень вручили почесні медалі та подяки. Кожна нагорода – це вдячність та подяка від усього Дніпра, бо вони для нас взірець стійкості та професіоналізму, зазначив під час сесії міський голова. Марія Хребтєвська, Микола Ходолій, Олександр Ніколенко, Дніпро ТВ.